Всім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю Української повстанської армії. А в цьому відео представлений огляд на стрілецьку зброю армії Куби. Чисельність революційних збройних сил Куби становить дев'яносто тисяч осіб, а яку стрілецьку зброю вони використовують, ми розглянемо в цьому відео. Почнемо з пістолетів. Основним пістолетом армії Куби є радянський пістолет Макарова П М. Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році з урахуванням конструкції німецького Вальтер П П, він має калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на вісімнадцять П М. Ємність магазину вісім набоїв, принцип роботи вільний затвор, прицільна дальність пострілу п'ятдесят метрів. Кубинськими спецпризначенцями «Чорні оси» застосовуються радянські автоматичні пістолети Стечкіна А П С. Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, він має калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на вісімнадцять П М. Принцип роботи вільний затвор, боєживлення забезпечується магазином ємністю двадцять набоїв, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу двісті метрів. Основним пістолетом-кулеметом кубинської армії є польський Пі Ем шістдесят три РАК. Калібр дев'ять міліметрів, набої дев'ять на вісімнадцять П М та дев'ять на дев'ятнадцять Парабелум. Принцип роботи вільний затвор, поворотна пружина розташована під стволом. Вид боєживлення магазину на п'ятнадцять або двадцять п'ять набоїв. Темп вогню шістсот п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу сто п'ятдесят метрів. Далі розглянемо автомати. Основною стрілецькою зброєю революційних збройних сил Куби є модернізований автомат Калашнікова А К М. Створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році, він має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Принцип роботи відведення порохових газів, поворотний затвор. З метою модернізації цього автомата з дві тисячі восьмого року на нього встановлюються коліматорні приціли Вільма кубинської розробки. Цей приціл без збільшення має червону прицільну крапку і встановлюється на місце штатного цілика автомата Калашнікова. Ємність магазину тридцять набоїв, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Окремими кубинськими підрозділами використовується американська гвинтівка М шістнадцять А один. Створена у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, вона була модифікацією гвинтівки М шістнадцять і відрізнялася більшою надійністю роботи. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Ємність магазину тридцять набоїв, темп вогню шістсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу шістсот метрів. Спецпризначенцями використовуються радянські підводні автомати А П С.
Розроблений у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в ес ер ес ер, він є індивідуальною зброєю плавця-аквалангіста і призначений для ураження як надводних, так і підводних цілей. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор, калібр п'ять шістдесят шість міліметрів, набій з кулею голчатого типу п'ять шістдесят шість на тридцять дев'ять ем пе ес. В якості боєживлення використовується коробчатий магазин на двадцять шість набоїв. Темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, дальність стрільби тридцять метрів на глибині до п'яти метрів, десять метрів на глибині сорок метрів та сто метрів у повітряному середовищі. Використовуються інші автомати, зокрема чехословацька ес а ве зет п'ятдесят вісім, угорський еф ха ем де шістдесят п'ять. Далі розглянемо снайперські гвинтівки. Основною снайперською самозарядною гвинтівкою армії Куби є ес ве де. Розроблена та прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, гвинтівка Драгунова має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність магазину десять набоїв, темп вогню тридцять пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу вісімсот метрів. Також окремими підрозділами застосовується радянська снайперська гвинтівка Мосіна ес ве ем. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році та модернізована у тисяча дев'ятсот тридцять першому, вона має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи – повздовжньоковзний затвор. Снайперський варіант має подовжену та загнуту вниз ручку затвора, щоб при перезаряджанні ручка затвора не опиралася в приціл. Також, на відміну від стандартної гвинтівки Мосіна, з'явилося кріплення для оптичного прицілу. Вид боєживлення – невід'ємний магазин на п'ять набоїв, снаряджений обоймами. Прицільна дальність пострілу тисяча триста метрів. Крім того, кубинськими збройними силами використовується і модифікація зі збільшеною довжиною ствола. Основною великокаліберною снайперською гвинтівкою Куби є Мамбія один ей ем ар. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році, вона має компонування булпап та калібр чотирнадцять і п'ять міліметрів, набій чотирнадцять і п'ять на сто чотирнадцять. Принцип роботи – відведення порохових газів, прицільна дальність пострілу дві тисячі метрів. Далі розглянемо кулемети. Основним ручним кулеметом армії Куби є радянський ер пе ка. Створений у сімдесятих роках двадцятого століття, він має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. У кулеметі використовується коробчатий магазин на сорок набоїв і барабани на сімдесят п'ять набоїв. Прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. В якості єдиного кулемета використовується радянський пе ка ем.
Створений у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році та модернізований у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, він має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Принцип роботи – відведення порохових газів, поворотний затвор. Темп вогню шістсот п'ятдесят пострілів за хвилину, маса кулемета сім і п'ять кілограм. Вид боєживлення стрічки на сто, двісті та двісті п'ятдесят набоїв. Прицільна дальність пострілу півтора кілометра. Основним станковим кулеметом кубинської армії радянський С Г сорок три. Станковий кулемет Горюнова був розроблений у тисяча дев'ятсот сорок третьому році і позиціонувався як зброя підтримки піхоти батальйонної ланки. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Вид боєживлення стрічки на двісті та двісті п'ятдесят набоїв. Ствол змінний, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Далі розглянемо гранатомети. Основним протитанковим гранатометом кубинської армії радянський Р П Г сім. Прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, він має калібр сорок міліметрів, бронепробивність сімсот п'ятдесят міліметрів, прицільна дальність пострілу сімсот метрів. Також застосовується автоматичний гранатомет А Г сімнадцять. Прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, він має калібр тридцять міліметрів, граната тридцять на двадцять дев'ять. Темп стрільби сто пострілів за хвилину, боєкомплект вісімдесят сім пострілів, прицільна дальність пострілу одна тисяча сімсот метрів. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!